Сьогодні стоїмо ми, а завтра можете стояти ви! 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 Стань голосом полонених! Стань голосом полонених!
Я військовослужбовець 12-ї окремої бригади НГУ Національної гвардії України. Я перебувала в полоні з травня 22-го року до 31 грудня 22-го року. Це Адік. Він перебував разом зі мною в полоні. В полоні у мене його забрали і віддали Кадирову. Ну, якщо ви в інтернеті там знайдете репортажі.
Ви з Кременчука чи
Ні, ми з Маріуполя. Ми перебували в 22-му році в Маріуполі, коли почалось повномасштабне вторгнення, і стали на захист України разом із своїм полком.
Тобто ви родом з Маріуполя?
Так, я народилась, виросла в Маріуполі, сім'я моя вся жила в Маріуполі. От наразі зараз син та чоловік мої ще перебувають у полоні. Вони теж військовослужбовці.
Досі, тобто вас тоді одночасно в полон забрали.
Досі, так, вже
І вас?
Так. Так, ми були в Азовсталі, захищали Маріуполь і вийшли в почесний полон. І цей почесний полон затягнувся вже на 20 місяців для них.
Вам відомо, зв'язку з ними ніякого?
Зв'язку з ними ніякого немає, я про них нічого не знаю.
А хоча б, може, якось хто б ще після того повертався, щось передавали, ви знаходили?
Ну, щось, але це було дуже давно. Де вони зараз знаходяться і в якому вони стані наразі перебувають, я не знаю.
Ви говорите, що були з песиком теж там, а які там умови, як там?
В полоні? Ну, умови дуже жахливі. Годують дуже погано. Хлопці дуже схудлі всі були. Ну і ми повернулися з полону дуже схудлі. Я втратила 10 кілограмів, я важила 47 кілограмів, коли повернулася із полону.
Волю морській піхоті!
Чи постоїм, да, чи як? Оксанка, постоїм, може, да, Світлана? Постоїм.